І хочеться разом з вами сказати: слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, в нашій країні йде війна, в нашій країні багато гине людей, багато зараз питань, питань набагато більше, ніж відповідей. І люди запитують, що, чого, чому, чому прийшло, чому це відбувається, коли воно закінчиться. Різні були прогнози. Ми бачимо, жоден прогноз він не виконався. Щось продовжується відбуватися. Я бачу, що Господь робить велику роботу як з народом України, так робить і з церков'ю, яка також проживає і служить в Україні. І сьогодні ми, як церква, ми маємо роздумувати і задуматись над тим, Боже, що відбувається. Господи, покажи, де в чому ми не праві, де в чому церква не допрацювала. Може, церква не в тому стані. Може, церква десь надію втратила одного часу на Бога. Можливо, ми понадіялись десь на людей. Очікували, можливо, допомогу чи від НАТО, чи ще від когось, не дочекалися. Одна країна хороші давала свої прогнози, не отримали. Друга обіцянки давала, третя – Євросоюз, і ми бачимо, нічого доброго немає. Ви знаєте, я чув такі пророцтва, що Богу не сподобалось про те, що церква понадіялась на людей, на керівництво різних держав, а не на Бога. І десь воно так і було, багато було різних речей, багато різних розмов, що ті чи ті допоможуть. Я вірю, що Бог робить якусь неймовірну велику роботу. І я вірю, що Бог хоче церкву в Україні підготувати і зробити таку роботу, що ніколи, можливо, він не робив серед язичних країн чи поганських країн. Україна – це Божа країна. І ми не, не даремно являємося прохристиянською країною. І якщо брати сьогодні на теренах, знаєте, Ес ен де, то Україна дійсно саме ближче до Бога і багато зробила чого для Бога, для церков і для спасіння людей. Но є щось, є щось, можливо, десь в чому не докаялись, десь, можливо, не вимолили людей нашої країни. В цю суботу у нас тут була євангелізація. Друзі, людей був оцей повний зал забитий. І люди не так сиділи, знаєте, як ми зараз сидимо, трошечки є між нами відстані. Вони як сільодочка сиділи. Оці балкони всі були повні, і на третьому поверсі. І ми мали серйозну молитву покаяння. Чому сьогодні всі церкви в село, як ви їдете через село, ви їдете до церкви своєї, ви бачили якісь черги біля церков десь? Пусті двори.
Проїжджаєш один цвинтар, другий цвинтар. Знаєте, такі цілі алеї майорять прапорами, які означають кож-, кожен прапор – це загиблий воїн. Мали б люди усім селом побігти в церкву і там з колін не вставати, стояти перед Богом: Господи, прости, зупини, щоб жодного сина більше на цвинтар не принесли, а щоб він своїми ногами прийшов додому як герой. Ну чомусь люди цього не роблять. Багато різних розмов, багато, знаєте, різних ідей є в людей, но тільки не Бог, тільки не покаяння. Сьогодні люди не хочуть ставати на коліна перед Богом, не хочуть каятися. І коли ми дивимося історії, які відбувалися з Ізраїлем, кожна історія, коли нападав сусід на Ізраїль, це Ізраїль відступав від Бога. Чи іншим богам поклонявся, чи ідоли з'явилися, чи щось іще, можливо, знаєте, чуже, чужде при-, привели, принесли в свої сім'ї чи в храм. І одна із історій, записана книга Неємія, описує цікаво дуже цю історію. Перший розділ, з третього вірша. Вони сказали мені, позосталі, які залишились від полону, перебувають там у краї своєму, у великій біді та у приниженні. І мур Єрусалима зруйнований, а брами його спалені вогнем. І коли я почув ці слова, я сів та заплакав. І сумний був декілька днів. І постився, і молився перед Богом Небесним, і говорив: Господи, Боже небес, Боже великий та страшний, який дотримуєш завіт і милість до тих, хто любить Тебе, і дотримується заповідей Твоїх. Нехай же будуть вуха Твої уважні й очі Твої відкриті, щоб почути молитву раба Твого, якою я нині молюся перед Тобою день і ніч, за синів Ізраїлевих, рабів Твоїх. І сповідаюся у гріхах синів Ізраїлевих, якими згрішили ми перед Тобою, згрішили і я, і дім батька мого. Ми дуже завинили перед Тобою і не дотримувалися заповідей і уставів, і постанов, які Ти заповідав Мойсеєві, рабому Твоєму. Але згадайте слово, яке Ти заповідав Мойсеєві, рабому Твоєму, говорячи: якщо ви вчините, якщо ви вчините віроломно, то я розсію вас поміж народами. А коли ж навернетесь до мене і будете дотримуватись заповідей моїх та виконувати їх, то хоча б ви вигнані були на край неба, то й звідти заберу вас і приведу вас на те місце, яке я обрав, щоб там перебувало ім'я моє. Вони ж раби твої та народ твій, який ти викупив силою своєю великою та рукою своєю могутньою. Молю тебе, Господи, нехай буде вухо твоє уважне до молитви раба твого та до молитви рабів твоїх, які люблять благоговіти перед іменем Твоїм, і нині благосприяй рабові своєму і дай йому знайти ласку перед цим мужем. А я був виночерпієм у царя. Ви знаєте, брати і сестри, мене ця історія дуже сильно вражає. Виночерпій, не священник, не якийсь там, знаєте, такий знатний духовний чоловік, виночерпій у царя. Ну він заплакав, у нього защемило серце. Чи щемить сьогодні серце у людей, які сьогодні далеко на чужині від України? Чи щемить хто там, що відбувається тут? Чи щемить у тих, хто сьогодні є тут? Чи щемить, хто сьогодні є в центральній Україні, можливо, на Западній Україні? Чи щемить за те, що відбувається на Східній Україні, на Півдній Україні? Чи щемить серце? Брати і сестри, багато речей ми не розуміємо, але серце має щемити, має боліти сьогодні, що відбувається. І ви знаєте, коли подивився в Кривому Розі, я дивився ті поховання, коли в церкву принесли ці чотири гроба. І коли став за кафедру батько, вдовець, в якого нема вже дружини, нема трьох дітей. І він, знаєте, стояв, дивився на ці гроби, і він почав до кожного звертатися, до сина, називає ім'я, каже: сину, я хочу до тебе звернутися, хочу щось сказати, але він не міг казати. Я подумав, не дай Бог, в моєму життю це було б. В тій церкві, яку ти ходиш, в якій ти служиш. І ніколи, знаєте, той чоловік не думав, що прийде час, коли в тій церкві, де він служить, будуть лежати перед ним в гробах його діти і дружина. Це трагедія. Це трагедія. А скільки таких трагедій ще може бути? А скільки цих трагедій ми з вами можемо зупинити? Якщо наші молитви, вони будуть щирі. Якщо дійсно сьогодні наше серце буде боліти і за ту сім'ю, за того чоловіка. І ви знаєте, приїхав той брат, баптист з Одеси, він приїхав на те поховання. Він приїхав підтримати того чоловіка, який втратив своїх дітей і дружину, бо він недавно також в Одесі втратив.
Я дякую, що сьогодні є серед нас ці мужні брати, які їдуть і підтримують один одного. І ми маємо це робити. І капелани сьогодні це роблять. Вони їздять, підтримують, плачуть з плачущими. Ми маємо це робити сьогодні. Сьогодні в нашій країні оплакують кожного дня. В цю ніч ракет летіло знову дуже багато. Шахеди, ракети, взриви, бомби летять. Знаєте, диявол, він не може заспокоїтися. Но я знаю, в кого ми увірували. Я знаю, хто переможе цю війну. Як прийшла ця війна, так і уйде. Ну що буде там, хто розпочав цю війну? Я хочу сьогодні разом з вами в цій молитві благати: Боже, допоможи, Господи, благослови. Дай сьогодні слово підтримки. Ісая в п'ятдесят третьому розділі пише, пише такі слова. Хто повірив чутому від нас і кому відкрилося рамено Господнє? Бо він зійшов перед ним, мов пагінець і мов паросток із сухої землі. Немає у ньому ні вигляду, ні величі. І ми бачили його, та не було у ньому краси, яка притягувала б нас до нього. Він був знехтуваний і відкинутий людьми, муж скорбот, який зазнав хвороби, і ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажений, і ми ні за що вважали його. Але він узяв на себе наші немочі і поніс наші недуги. І ми думали, що він був уражений, битий і принижений Богом. Але він поранений був за гріхи наші та мучений за беззаконня наші. Покарання, ціна миру нашого була на ньому. І ранами його ми зцілилися. І усі ми блукали, як вівці, кожен споку... кожен спокусився на власну дорогу. А Господь поклав на нього провини усіх нас. Знущались над ним, та він страждав добровільно і не відкривав уст своїх, немов агнець ведений був на заклання. І як вівця перед стрижінням безмовна, так і він не відкривав уст своїх. Це наш Ісус. Це Він проходив такий шлях по цій землі. Це Він платив таку ціну сьогодні за нас з вами, друзі. Правда, Ісус розуміє, що таке сльози. Ісус розуміє, що таке біль, що таке знущання. Ісус розуміє, що таке зрада. Ісус це все розуміє. І Він сьогодні з нами. І Він сьогодні хоче почути крик душі твоєї і моєї. Він сьогодні хоче почути твою і мою молитву. Він хоче допомогти Україні. Брати і сестри, я вірю, що Україна, вона відродиться. І вона буде наскільки сильна, потужна, духовна, супроводжуватися чудесами і знаменнями. І я вірю, що саме через церкву Бог відродить нашу Україну. Саме через церкву. І церква Ісуса Христа, вона наскільки буде в сильній повазі на нашій землі і в усьому світі, побачите, що такого не було ніколи.
Но ми з вами сьогодні маємо бути в числі тих, через кого Бог пише свою історію. Бог пише історію України, Бог пише відродження, як Бог буде знищувати корупцію, як Бог, Бог буде знищувати, знаєте, вбивць і всяких людей, які чинили неправду. Він сьогодні з нами. І ця молитва сьогодні важлива. І я дякую кожному, хто прийшов на цю молитву. Ця молитва потрібна сьогодні не тільки для нас з вами, вона потрібна сьогодні до кожного українця, в якому він селі не жив. Ось рука Господня не скоротилася на те, щоби спасти, і вухо його не стало глухим, щоб чути. Але беззаконня ваші вчинили розділення між вами та Богом вашим, і гріхи ваші відвертають лице його від вас, щоб не чути. дванадцятий вірш. Хто слідкує, це книга Ісаї, п'ятдесят дев'ятий розділ, п'ятдесят дев'ять, дванадцять. Бо переступи наші численні перед тобою, і гріхи наші свідчать проти нас. Бо з нами переступи наші та беззаконня наші ми усвідомлюємо. Ми зраджували і відкидали Господа, і відступили від Бога нашого, говорили про утиск та відступництво, зачиняли і народжували із серця свого звабливі промови. І відступило назад правосуддя, і праведність стала віддалік. Бо істина спіткнулася на майдані, і справедливість не може увійти. Не стало істини. І той, хто віддаляється від зла, зазнає образи. І побачив це Господь, і огидно стало очам його, що правосуддя немає. І він бачив, що немає людини, і дивувався, що немає заступника. Та допомогло йому рамено його, і праведність його підтримала його. І він одягнувся у праведність, як, як у броню, і шолом спасіння на голову свою. І задяг, і задягнувся в ризи помсти, як убрання, і покрив себе ревністю, мов плащем. Він усім відплатить за вчинк, за вчинками їхніми, ворогам своїм гнівом, а супротивникам своїм помстою, віддасть заслужене й островам. І будуть боятися імені Господа на заході, і слави Його на сході сонця. Якщо ворог прийде, як повінь, то подих Господа прожене його. Амінь. Я хочу разом з вами звершити молитву. Молитву глибокого покаяння, як церкви і за нашу Україну. Схиляємось, дорога церква.
Великий всемогутній наш Бог. Ми звертаємося, Господь, до Тебе. Нам дійсно боляче, що відбувається на нашій землі. Нам дійсно боляче, Господь, що наших сусідів, друзів, однокласників, рідних, близьких, багатьох вже немає. Лежать їхні тіла в холодній землі. Ми, Господи, просимо Тебе прощення. Де ми не домолилися, Господь? Я в першу чергу сьогодні виню себе, Боже мій. Де не домолився, Боже, десь, можливо, не сказав, не, не настояв на істині, прости, Боже. Прости церкву Твою, Боже, прости народ Твій. Ми каємось перед Тобою, Господи. Прости наші серця, Боже. Дай дійсно роздирати серця свої, не одяг. Дай, Господи, дійсно волати сьогодні перед Тобою. Умоляти і просити, прости, Боже, прости слабість і немощність нашу, як церкви, Боже. Десь, можливо, Господи, не було достатньої довіри до Тебе, Боже. Можливо, десь шукали іншої допомоги, прости, Боже. Прости нас усіх, Боже. Прости українців, прости, Боже. Скільки невинної пролитої крові, Боже. Скільки ненароджених дітей вбито, Господи. Скільки зла беззаконня на нашій землі. Скільки людей кричали відкритим текстом, Боже, відкритими устами, що вони не вірять в Господа. Прости, Боже, прости. Ми дякуємо, що багато людей за цю війну вже навернулися до Тебе, навернулися до живого Бога, сказали: Господи, прийди в наше життя. І Ти прийшов до багатьох, Боже, і молитвенників в нашій країні помножилось. Набагато більше вже стало молитовників. Набагато більше сьогодні стало людей, віруючих серед військових. Ми дякуємо за всіх, хто сьогодні служить, за всіх, хто проповідує Твоє Євангеліє, Боже. Дякуємо за всіх, Господь, дякуємо. Дякуємо за капеланів, які сьогодні їздять, підтримку надають сьогодні військовим, Боже, як на передовій, так і в шпиталях. Господи, благослови, благослови нашу країну, Боже, благослови народ України, відроди віру, Боже, відроди, Господи, щоб усі, Боже, помісні церкви, дома молитв були переповнені, Боже, щоб люди з селами збігалися, Господи, щоб черги стояли на молитву, на поклоніння Богу живому.
Щоб народ України не шукав допомоги на заході чи на сході, Боже. Щоб шукали в Господа. Щоб ми всі кликали до престола благодаті і просили Бога живого. О, прийди, Бог наш! О, почуй молитву нашу! О, врятуй нас, Боже! О, допоможи нам усім! Ми благаємо, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса! О, Дух Божий! О, кров Ісуса! Жертва Ісуса Христа, вона не даремна! Господи, ми віримо, що Україна – це Твоя країна, це Твоя земля, Боже, що тут відродиться християнство, відродиться віра, Боже, що тут будуть мільйони спасених людей, що тут будуть чудеса і знамення, Боже, через церкву Твою. О, благослови, великий Бог, почуй нашу молитву. Дякуємо, що рука Твоя не скоротилася сьогодні, Боже. Нам допомагати, вухо Твоє не втомилося сьогодні нас слухати, Боже. Ми знаємо, що в Тобі є допомога, в Тобі є перемога. Почуй нашу молитву. Допоможи нам усім. Просимо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.